Премудрість, станьмо побожно і вислухаєм святе Євангеліє. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Іоанна Святого Євангелія читання.
Слава Тобі,
Господи, слава Тобі. Будьмо уважні. Одного разу було весілля в Кані Галилейській, і мати Ісусова була там, був же запрошений на весілля Ісус і ученики Його. І коли не стало вина, мати Ісусова каже до Нього: «Вина не мають». Говорить Ісус: «Що мені і тобі, жоно? Ще не прийшов мій час». А мати Його каже слугам: «Що Він вам скаже, зробіть». Було ж тут шість кам'яних посудин на воду, що стояли для обмивання іудейського, у їх вміщалось по дві або по три міри. І каже їм Ісус: «Налийте посудини водою». І налили їх доверху, і каже їм: «Наберіть тепер і несіть до розпорядника весільного». І понесли. Як покуштував староста води, що стала вином, а він не знав, звідки воно, знали тільки слуги, що набирали воду, то кличе до себе жениха староста і каже йому: «Кожен чоловік перше добрим вином частує, а коли оп'ються, тоді вже гіршим. А ти добре вино зберіг аж досі». Такий початок чудам положив Ісус у Кані Галилейській, показав славу свою, і увірували в нього ученики Його.
Слава Тобі, Господи,
слава Тобі.